Добрий день. Обхід у вас?
Що є це? Добрий день. Тут ви були рано, так?
Ви ж, ви ж, ви ж то конар, це є кобила злоща.
Така то вже обід.
То не дає продати.
А це чиє?
Василева це лошиця мала. Не дає продати кобилу.
А це лошадь по кому?
Я вже давно мав продати. Знаєш, хто хотів купити у мене по Обамі?
По Обаму.
Так.
Що тут кобила?
Лошичку, так.
Понял.
Знаєш, хто хотів купити у мене цю кобилу? Рудік цей, що типу, купив лощика. Третій рік вже від мене.
Чуй, чуй.
Ну не дає продати.
Я не знав, що Василь має контакт.
Це наша кобила. Це, знаєш, оця кобила, от Василь Абрамів буде дивитися, це від нього, це від, від корвета, це цих дві лошиці, що він мав цю червону, що у тебе була, от, оце сестра того.
Це сестра твоя, так?
Ага.
А де
А,
Це дві рідні сестри.
ти включила, так?
ну, а яка лошичка, дивися, ні одної білої цеї.
Нічого немає білого.
Чорна-чорна собі.
То що, дев'ять днів, так?
Дивись, сьогодні дев'ятий день якраз.
Мгм.
Слава Ісусу Христу!
То вітер може трохи бути, бо то
Буде пан чути, та привезли кобилку до нас, то з Калашківців, так чи як?
Так.
Село Калашківці. То дев'ять днів лошичка по Обамові. Та ви все видите. Йдемо це, йдемо пускати.
ні одної біленької відмітинки навіть нема.
Ну, вона навіть має.
А мала не дає продати. Хотів продати його продати. Хотів продати кобилу, але не дає. Та що рахується кобила вже в нас.
Я красиво.
Дивись, скільки, а, вона нічого не робить, то, що на городі, я туди волосі і не на робити. Вона півтора року це не пригала.
Це твоя, так?
Цього року заволочила хлопці в церкву Василя. І тепер бараболі два дні лощити було, мусила бараболі. Лощі тримала на бараболі, тепер і продала. <laughs> А що мала робити?
Ні, кому тут? А знайшовся хлопець?
До п'ятої години ранку стали хлопці. І тепер так як я зараз ми
Боїться, бідняжка маленька.
Пр-пр-пр-пр-пр. Най мама се розверне. Пр-пр-пр. Пр, маленький. Пр. Зіру.
Добре, що прицеп не.
Не зіру. Пр-пр-пр-пр-пр, малю.
У наших хлопців лошики по Обамові, а тут <laughs> лошичка.
Лошечки поба.
Чуєш, що круглого лошиця має все лощики.
Ні уроку лише.
Ну?
Тоже лошичка дуже моцна.
Так, от буде, я знаю, коби здорово.
Та ясно. Так. Вона стояла.
Ну?
І тим козам п'яно, бо вони зараз будуть
Угу.
Та я б
як сигналізація.
Браму закривай.
Рзіри. Рнді.
Марш! Марш, яблуко!
Бо ти кроме солодки не є.
Ти любиш коні, кажеш, так?
Є ти що класі не виділа? Є.
Я ще не веду, жеребця ще не бій.
Ага.
Рр. Танзіра. Їзі. Є. Рр.
Кози вічно голодні у нас.
Рр. Рр.
Ти не хочеш кози?
Вона мала козу, вона повіддавала до баби, чи куди, чи попродала, я не знаю. Рр, є вона, є, не бійся.
Ті кози у нас іде як коні.
Ну, більше за її їді. І зерна, і, і всього.
Що є? Що є? Ти зараз мусиш йти на бік, дівко.
Зараз ще ні.
Так, так.
Та, зараз це.
Що, що так само припутаємо на це?
Та при... Та я, як кажеш.
Нас підписує.
Значить, вона дасть.
Кобила боїться, дивіться, на ноги трясуться.
Вона, та вона ж трясеться за лоще.
Трясеться, я вижу,
А
Так і...
ну.
що це?
Ага.
А вона перед мала лоші перед, перед цим? Чисто?
Е, ні, мала два лощика й лошицю у нас.
А то... Ну, в дев'ять днів ви не пускали, не знаю, що як вона.
У нас вдома. У дев'ять день два рази одіра пускаєш і ніколи не перепаровувала її.
Пускали вже колись? Ага, вже, вже пускали її десь.
Так, ну то воно у нас мала лощика й лошицю на горі.
Я то й питаю. Я й питаю.
Це що воно у нас було три роки.
А це я не пам'ятаю.
Ну, швагро Василь капітан, та ж він тримав її.
А, то у нього.
Ну, <clears throat> Три, мала лощика й лошицю.
А де Василь?
У, у, за кордоном. Ну, за кордоном.
Пробуємо, якщо не дасть підпутати.
Та він як виїхав, то я тоді кобилу забрав.
Дасть вона підпутати.
А я не знаю, чи вона дасться зараз путати.
Вона боїться страшне.
Та вона трясеться за лощі, ти не вона в село
Так, так, я вижу.
А що це так холодно?
телепає.
Ну.
Вона за лощі, вона така за лощем, що страшне, вона мама фест. От весе, що лоще се уродило, ніхто до стайні не загонив.
Я руку лишився.
Ага.
На траві вона вродила вночі, і так по сьогодні воно і на дворі до стайні, вона ні разу в стайні лощі не було з нею.
Одне ти бери. Але щось коврика не їдемо, бо то що?
Що, що дев'ять днів, то лощі не було в стайні ще. І кобила не було. Прр.
Красунька лиш ні уроку.
Прр.
Вона може нічого.
Та я звідки знаю?
Може прийти свого
Вона за лощем, розумієш?
корвет. Я ж той корвет полишив цих пару потомство теж файне. То відей чисто чистий не Олександрійці, не відей.
Чистий.
Так. То був десь. Я вже майже його купив, потім передумав.
Рзі, р, рзі.
Корвет мав бути у мене.
Зірка?
Зірка так.
Ти так її хрестив тепер.
Ні, вона так і була у нас там і на горі, так і тут. Вона зірка.
Знаєш, колодку не є.
Вона зірка, як була там, так і тут. Її ми не перехрещували. А Обамі воно ще не хрестили.
А ти що, привезеш раз і ще раз десь привезеш?
Ні, я думаю, що може. Хіба би, якщо би, але я думаю, що ні. Ми скільки парували, а фрегатом парували, їй героєм парували. Дев'ятої днини, але два рази огір йшов.
Угу.
І так Обаму. Того року у нас хотіло огіра резали. Два рази огір скочив, ніяких.
А ти хочеш би два рази пустити?
Два рази, так.
То перед
Вона, вона два рази і так після лощити туди, два рази пускали, дев'ятої днини проблем не було, вона не перегулювала ні разу. Скільки вона, ну, це вже, це третє лоще у нас має вона.
Угу.
Щоб це не було з тим проблем. Пррр.
Пробуй.
Пррр.
Ти.
Чекай, чекай, не. Пррр, зіра, пррр. Пррр, стань. Пррр, зіруш.
Нічого не Пробуй нижче, пробуй нижче, котик.
Вона нічого не каже, лоще, знаєш.
О!
Л- лоще, розумієш?
Можна і ту. Бо то не шпотало, ну.
Лоще. То не за того, знає, вона спокійно, вона не знає не вдарити, не защуритися, не вкусити. В неї взагалі ніколи такого не було, бо в неї якась натура, що защуритися хоча б. Я думаю. Блядь, мушкара залетіла в рот, чоловіче, та мушкара страшна, що... Вона його за ногу. Кобила зубами ймела. За шерсть.
Думаю, би не зліз.
Я йду це. Ніколи не підеш?
Ну, а що ти коня пустив, ти пішов собі?
Малюшка.
Ні.
Обамі не стій.
Ні, тут не добре.
Ні, вона аж робить шерсть вирвала.
Тут не добре мити, тут треба буде.
То воно за шерсть за ногою ймела зубами.
Вона його й мила від.
Його за ногу, дивися, шерсть так у зубах залишила.
Я там вижу.
Вона брала ініціативу у свої руки.
Ти, ти знімаєш, так?
Зуби, та.
Ходи, а треба щось постелити, так?
Ладно, та ж ти лишив коня самого.
Та він куди піде, він вже пішов на кобилу, куди він піде?
Ну, але все одно.
Я
Що з пост... Що з постеленою на сяде без фотографії? Ти телефон маєш коло себе?
свою, але це слизьке, ні?
Я тобі зараз фотографую на твій телефон.
Це не добре, а?
Бо вона не з'їхала з того.
Я так ось любу капку дай стару. Що? <clears throat> Але його треба забрати все одно на бік. А сідло де?
Є сідло, але я не клав.
Я буду тебе фоткати, але я лощі йдемо пустити до кобили. Це вже вона і взяв на до кобили.
Ну, ну.
Воно йде за одіром. Йде до мене. Вона не розуміє, просто що мама, що тато.
Пішла. Пішла, дура.
Чекай, чекай, я
Мама там рже, біжи.
Та я біжу.
Її так дивиться.
Він ніколи лучше не вийде.
Це ще й мазь чорна. Чу, пішла туди. Давай, мама, там, давай.
Біжи, біжи. Біжи, біжи.
Давай. Йди. Давай, йди, мама, там. Давай, давай, йди спи. Йди, бо ти не стала, ти на прицепі приїхала, давай. А я що мама чекає на тебе? О, все. Ходи, давай телефон. Ти ловишся за гриву.
Вперед. А може не буде йти вперед.
Ти ловишся за гриву. Давай ногу.
Файно, ловити можна, воно нічого не буде, він зверху.
Давай ногу, ти знаєш, як ліс. Вона їде на коні, вона не боїться. Давай ногу. Лі. Всю ногу, давай, не бійся.
Не бійся, я притримую, він чуть-чуть вперед крок дасть і все, не бійся.
Давай ногу.
Він не буде кидати, він не кидає.
Давай ногу. Давай ногу.
Я тобі чесно кажу.
Давай лі. Ой, чекай, бо телефон не збере.
Ти...
Давай лі. Прррр.
Не бійся, ось він вперед буде йти.
Прррр.
Ти дай ногу закладай, він зараз все буде.
Прррр. Все, тримайся за гриву собі.
Він зараз пойме, що ти на ньому сидиш.
Все. Прррр. Ні, ні, лише тут, та не дай сиди та.
Зараз завалює.
Боїться кінь великий.
Оце що він вперед, зразу.
Все, тримайся собі.
Не бійся.
Я вже зафотографував.
Не бійся, я не пустить. Він коли сідає, він хоче зразу вперед.
Зразу йти вперед, та.
Я не годен сісти.
А ну?
Я би став далі, бо мене взагалі мене не треба.
Ні, добре, то нічого.
Мене не треба.
Я тебе лиш бій.
Я йди. Ти. Ти. Бо буде говорити, не що.
Він вже все під, ко- після кобили стоїть.
І, підніми голову.
Все буде.
Бля, кров пішла.
А?
Кров.
Та нічого.
Я дуже він близько став. Дуже вона стала файно, не? Він мов де впертися, їй щось потріскало.
Добре. А я.
Та чесно пішла, не?
Ай, та кобила сумчищу після лощет ще, Вася.
Та?
Що ти? Тут та сира кобила.
Та то нічого, то, то нічого.
Рахуй дев'ять днів, що це?
Так.
Це як пригони вже місяць, півтора після лощет.
А ми всі два рази дали, але я думаю, що нічого.
Ні.
Каже Василь, це пригнали до Харіка з ру, з рус, з ру, як то? А, ти знімай. Зараз розкажу, що. Все, тепер вже не йде віддихати.
Та.
Ти не хочеш покататися, Ва?
Вже мішка катався.
Вже оті є овод. Так, спарували, е, два рази пускали. Ну, так, так Іван хотів. Каже, що так треба. Ці кобилі. Ми трохи поки чай випили, пустили другий раз. Кобила стояла дуже добре, капітально. Надіємося, що буде, що буде все добре. То дев'ять днів лишить.
Так, і забирайте її додому.
Так, зразу забираю.
Вже хіба О З Д собі будуть робити, хлопці, не знаю. Будуть. Не будуть, як захочуть.
Вже коби до того.
Угу.
Так.
А там щось буде.
Все.
Пішли, Зіруша. Погнали. Погнали, дівки.
Йду з вами.
Є, ходи, вона йде за тобою. Малюк, ходи.
Іди браму відкрий.
Де Обамі вона, де?
Обама і Васю трохи. Тому привозили. Я піду поможу йому. Весь чотири на чотири, то може і навіть загрубить для того.
Ні, ні. Ой. Є.
Може, треба було пасочок узяти. Я зараз не побігаю.
А ти куди пішла? Мама ззаду.
А ти стань квіт.
Та там вдома на плечах сама заскакала.
Не пускай квіти.
Іде, йде, йде за мамою.
Вона й вдома так собі зайшла.
Зайшло само. Ну, яке розумненьке, га?
Що не? А я раз літає. Прикривати, Вань?
А, прикривайте все.
Чекай, чи тебе пустити?
Ні, я вилізу сюди, через те.